Ми не були ще в райській казці, Лиш плекаємо в мріях дні, Та в обійманій словом ласці Сняться дотики тіл мені. Ця зима, як і ті минулі, Тугим смутком лягла в душі. Виє вітер і морози булі, І сльота уже на межі. Та пройдусь, щоб мить двох збагнути, Скоротивши уявно шлях. Сніжна свіжість дає відчути ніжність твою у почуттях. Я не раз йшла в зимовий вечір, Як вкрадалась печаль в уста. Обгортав він мене за плечі, в душі танула пустота. Так відрадно тоді ставало у обіймах тремких зими. Полотно сніжинок спадало, розгортаючи килими. В перламутрі сніги світились, розливалась з небес сяйна. Ми не дотиками тулились, душ торкалася таїна. Відчуттями думки плекали, місяць клав довгу тінь до ніг. Все, що нам небеса зсилали, зберігала і ти беріг. Вечорова синь обгортала мене ніжно твоїм теплом, і мереживом зір спадала, наче волоси над чолом. А легенький морозний подив щепотливо плекав лице, та небесного раю подив дарував божество оце. І ми порізно відчували, як в уяві нуртує кров, і у помислах все гадали, чи це справді таки любов.